Усім привіт! Ви на каналі Учитель української. Сьогодні ми закінчуємо слухати фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». Сьогодні у нас епілог «Винятки та виключення». Якщо ви не слухали попередні частини та розділи, зайдіть, будь ласка, в плейлист «Сапієнси», там ви знайдете все. «Відпусти мене», – попросив Джура. «Удома на мене чекають тато й мама і невивчені уроки». Нічого не відповіла йому на це літавиця. Просто взяла та й проковтнула Джуру разом із його кораблем. Зі збірки «Фольклор дальнього космосу», версія 2178 року, найновіша. Це був епіграф до епілогу. Мишко думав, що це відбуватиметься у, сказати б, поважнішій атмосфері, хоча б на капітанському містку, при всіх членах екіпажу. З гучною промовою, мовляв, за порушення правил, нехтування прямими наказами, ганебну поведінку, таких-то і сяких-то відраховуємо зі школи зореплавства без права на поновлення. На Марс летітиме, як звичайні пасажири, а звідси вас доправлять на землю. І бувайте здорові! Але все сталося просто й буденно. Джури якраз сиділи в кают-компанії та снідали. Позаду лишилися медична перевірка і детальне перехресне опитування паном Волгеймом і пані Меріл. І ще 20 годин на відпочинок, наче нормальній людині потрібно на відпочинок стільки часу. Фродики в них, звісно ж, не відібрали, але максимально обмежили функції, у тому числі комунікативні. Ні до кого не звернешся, тільки можеш приймати виклик. Мишко сподівався, що ненарок знову скористається своїми напрацюваннями й вийде на зв'язок. Але ні, він мовчав. Може, мав поспати довше, хто зна. За сніданком говорили впівголоса, час від часу озиралися на двері. Пані Меріл, коли прибули на горобець, жодним словом їм не дорікнула, навіть голосу не підвищила. І от варто було їм доїсти, як двері відчинилися, і до кают-компанії зайшли таки ж пані Меріл, потім Сорока, Волгейм і Пагровський. Стали півколом, Меріл кивнула джурам і сказала: Рада, що ви живі й неушкоджені. Усі медичні показники в нормі, жоден з вас не інфікований люстерником. Це означає, що ми можемо вас негайно відіслати на землю. А в чому нас, власне, звинувачують? Похмуро спитав Фінлей. А коли пані Меріл подивилася на нього так, як тільки вона одна вміла, уточнив. Ну, ми ж маємо право знати. А як ти сам гадаєш? Спитав пан Паровський із неуважною, трохи наче співчутливою усмішкою. Винні ви чи ні? Та ясно, Фінлей ще більше спохмурнів. Треба було самим не ризикувати, повідомити дорослих, діяти згідно з інструкціями. А от і ні, раптом озвалася Аліса Шелдон. Вона підвелася з-за столу. І Мишко з подивом мусив визнати, що не впізнає стару приятельку. Аліса наче стала вищою і вже точно дорослішою. Ти, Верджиле, діяв згідно з інструкціями, отримав наказ капітана і виконував його разом із Небораком. Якщо хтось у чомусь і помилився, це я. То це ти наказала їм мовчати про відсіки з простором Шредінгера? Зацікавлено уточнив пан Сорока. Так, спокійно відповіла Аліса. Неборак із Ненароком доповіли мені, коли знайшли перший з відсіків. Я вирішила не поспішати з висновками і усе дослідити. Ну, бачте, сказав учитель Микола Сорока, і Паровський задоволено кивнув. Хто б міг подумати? Я, додала Аліса, визнаю, не могла припуститися помилки, але як чинний капітан беру всю відповідальність на себе. Це не їх, мене треба відраховувати зі школи. Вони діяли абсолютно в рамках інструкції. Перепрошую, капітане, втрутився Ненарок. Дозвольте сказати. Аліса кинула короткий погляд на пані Меріл. Та лише ворухнула бровою, мовляв, ти ж капітан, то й вирішуй. Не дозволяю. Ти почнеш говорити різні, недотичні до справи речі. Ненарок зітхнув. Тоді я змушений буду порушити субординацію і твій прямий наказ. Пані Меріл, панове Паровський, Сорока, Волгейм, капітан Шелдон керується благородними міркуваннями. Але, боюся, я не можу погодитися з нею. Те, що сталося, виключно моя провина. Я запропонував дослідити потаємні відсіки, спровокував на це джуру Ненарока, потім маніпулював капітаном Шелдон, щоб вона не розголошувала інформацію. Усе це призвело до відомих подій і ледве не закінчилося катастрофою. Точніше, таки закінчилося.
Учителі перезирнулися. Шелдон від обурення почервоніла, решта джур стиха про щось перемовлялися. «Слухайте, – сказав Мишко, – це все страх як благородно, але геть несправедливо. Ненарок має потрапити на Марс. Шелдон – одна з найкращих джур школи. І головне, це ж я заварив усю кашу. Я помітив зайві відсіки, щойно ми опинилися у вирії, але не сказав ні слова. Через мене загинув адмірал. Мене й карайте відрахуванням. Я, зрештою, не дуже й хотів у зореплавці, просто пішов за компанію. Е, ні. Що за маячня?» – гукнув Гарлан Елісон. Решта дівчат і хлопців підтримали його обуреними вигуками. Ви троє думаєте, вам повірять? Ми хто, по-вашому? От мені, наприклад, як представнику виду Мого сапіенс, образливо, коли з мене роблять дурня. Офіційно заявляю, я брав участь у викраденні човника, бо це могло врятувати двох моїх друзів, а не тому, що хтось там мною проманіпулював. Багато береш на себе, ненароче, а тебе, небораче, навіть не було тоді на кораблі, то й не претендуй на чужу славу. Тебе взагалі треба нагородити якимсь орденом чи хоча б добрячим лонгрідом у чуткарі. Ти ж знайшов ті відсіки. А якби ні, якби ніхто інший їх не помітив, бо ж раніше не помічали, скільки б горобець не літав. Якби люстерник вибрався і перетворився на когось із нас. Навіть адмірал пішов у відсік сам, нікого не попередивши. То за що ж відраховувати неборака? А якщо відраховуєте, то й мене давайте, щоб було по-чесному. І мене теж, і нас. Джури один за одним виходили за столів, ставали поряд із Мишком, Ненароком і Алісою. А без пафосу ніяк не можна було, упівголоса спитав Елісона Ненарок. Влаштували тут. Учителі дивилися на них із тими ж дивними виразами на обличчях. Нарешті пан Паровський похитав головою. Отже, так просто. Беремо і відраховуємо всіх, щоб нікому не було образливо. І це єдине, що вас хвилює. Жодних питань про подальшу долю горобця, про те, чи ми знайшли щось у третьому потаємному відсіку, чи щось узагалі загрожує людству. Мова тільки про ваше відрахування. А ви хіба розповісте? Пхикнув Гарлан Елісон. Ми ж для вас уже не джури, а так, цивільні, пасажири.
Поводитеся ви точно як пасажири, не як джури, пані Меріл казала на нього, а потім на решту хлопців та дівчат. Навіть не дослухали до кінця. Я сказала, що ми можемо відіслати вас назад на землю. І мали б це зробити, оскільки після катастрофи, яка сталася на Горобці, корабель мусив би вирушити в карантинну зону на ретельний огляд. Але є кілька але. По-перше, абсолютно чіткі вказівки покійного адмірала. По-друге, те, що ми зараз у вирії і вже знаходимося ближче до Марса, ніж до Землі. Тож стріляний горобець вирушить у карантинну зону Марса, а до того часу всі рішення щодо екіпажу ухвалюватиму я. Усіх, хто хоче повернутися на Землю, туди доправить зухвалий колібрі. Ми наразі маємо домовленість із ними. А хто не хоче, уточнив Верджил, той може залишитись. За, вона трохи підвищила голос, щоб вщухли перешіптування джур, певних умов. Усі ви порушили чимало правил і розпоряджень, і дехто мав би бути відрахований зі школи, а більшість позбавлена права зватися зоряними джурами, знову стати пошукачами. Але існують певні пом'якшувальні обставини. Це школа зореплавства, а зореплавці часто ризикують життям і мусять приймати складні рішення, беручи до уваги обставини. Лишаю вас у стасі джур. Ви можете повернутися на землю і поновити навчання після того, як школа прилетить додому. Або можете лишитись тут, на Горобці. Узагалі-то рішення про це мали б ухвалювати ваші батьки. Але, на ваше щастя, зв'язку з ними немає. Наступні кілька секунд у їдальні стояв гамір до небес, аж поки Шелдон не наказала: «Джури, тихо!» Звісно, спокійно продовжувала пані Меріл, це вже не стосується неборака. Вона поглянула на нього майже зі співчуттям і кивнула. Іди до себе в каюту, там на тебе чекають. У каюті на Мишка чекала мама. Мама всміхнулася. Простіше, ніж ти собі думаєш. Видатним науковцям дуже важко відмовити, особливо якщо йдеться про долю їхнього сина. За цією усмішкою він побачив те дівча, про якого згадував адмірал. Зухвале, непокірне, рішуче.
І, випереджаючи твої запитання, ні, я не прийму відмови. Після всього, що тут сталося, я не вважаю Стріляний Горобець тим місцем, де має перебувати мій син. На мою думку, і я сказала про це пані Меріл, вас усіх треба негайно евакуювати. Та в неї розпорядження покійного адмірала і власне уявлення про те, як варто нести навчання. З нею я не сперечатимусь, але тебе забираю. Це не обговорюється. Батько не пробачить мені, а обидві бабусі з'їдять живцем. Ма, жодних дискусій з цього приводу. Вибач, я розумію, ти почуваєшся самостійним, дорослим. Та що я кажу, ти такий і є. Але існують речі, до яких рішення мусять ухвалювати по-справжньому дорослі люди, підказав Мишко. Скажи, а якби твої друзі були в небезпеці, ти б погодилася залишити їх, бо в тебе з'явилася б така можливість, і хтось би взяв за це відповідальність на себе? Михайле, а та дівчинка, та, яка на 5 хвилин зняла шолом у вирії, вона б погодилась на таке? Мама мовчки дивилася на нього довго, дуже-дуже довго. Потім повільно похитала головою. Вона б сказала, що ти впертий, підступний, але напрочуд розумний хлопчисько. І ще вона пишалася б тобою, не менше, ніж пишаюся я. Але знай, якщо я почую про твої нові пригоди... Не почуєш, пообіцяв Мишко, щиро, хоча, може, й трохи зашвидко. Мама на це тільки кивнула, а потім міцно-міцно притулила його до себе. Мишко не знав, як у цьому випадку має поводитись справжній зореплавець, тож вирішив, що діятиме просто як син, котрий ох і скучив за рідною мамою. Мишко залишається на зухвалому колібрі, який мав летіти далі. І це була чудова нагода потренуватися у відпрацюванні процедури роз'єднання двох кораблів. «Радий, що ти лишився», – кинув ненарок Мишкові, коли вони йшли сходами до своїх робочих крісел. «Хоч це було з твого боку не надто і розумно». «Тобто, ти ж не думаєш, що все скінчилося?» «Я не настільки наївний. Пані Меріл із нас, напевно, всю душу витрусить найближчими тижнями, а потім ще цей карантин. Але знаєш, я подумав, потім же все життя шкодуватиму, що пропустив найбільшу пригоду свого життя.
Корабель люстерників, таємничий вантаж у потаємних відсіках, а ще ж ти будеш шукати свого батька, і за цим теж стоїть якась по-справжньому крутезна таємниця. Щоправда, я обіцяв мамі, що вона не почує про мої нові пригоди. Доведеться зберігати високий рівень секретності. Угу, сказав на це ненарок, чудова ідея. Порожнього вирію, побажав їм капітан Колібрі. Порожнього вирію, відповіла Аліса Шелдон.